Занесли ми покрасочно наші пано, які я різав для колеги. Він робить двері десь там в своє рідне село, якому колись виріс, десь в Карпатах. Ну, та й попросив мене, каже, ти маєш більше можливості, зроби мені щось таке, щоб, щоб парафіяни пам'ятали, як воно гарно це. Та, коротше, я йому змоделював, різав таких пано, то є філюнки, ну, якби до дверей. Тут вони сохнуть, я їх, Михайло, закрив олією. Що хочу сказати, хлопці, які починають користуватися олією, значить, дуже є важливим моментом то, щоб ви давали файні олії висихати. Перший слой особливо, ну, будь-який слой. Але олія, ну, при температурі вісімнадцять градусів, принаймні, значить, більше, і, і от з температурою також є проблеми. Але перший слой мінімум сутку, а то і півтора, і дві краще, щоб перший слой гарно висихав. Тут в мене є включено, от є фільтр і нагнітання повітря, і там, скажімо, включений легенький, щоб був гарний фільтрація повітря, гріти і провітрювати. Щодо першого слою, а також після того, як буде нанесена патина, бо тут Михайло буде патинував, я потім зніму покажу, як він запатинує. Але е, зараз просто наголошую на тому, що е, після того, як нанесеться слой вже прозорої олії, ми наносимо, перший слой наносимо за рахунок втирання, бо воно буде нерівномірне, треба витирати гарно, воно дерево впитує те, що йому потрібно, і витирати. А другий слой ми наносимо вже за рахунок полівізатора. Воно йде більший розхід, але тоді є кращий захід. І от тоді треба, не, от щоб сохло, також при кімнатній температурі, не давати більше двадцяти градусів. Як ми даємо більше двадцяти градусів, той трошки грубший слой, який наносимо полівізатором, значить, він зверху робить плівку, і нам з тої олії утворюється так, якби, як кажуть, гусяча шкірка чи мандаринова шкірка. От таке виходить нам таке утворення. І як в кого таке виходить, то значить ви його просто перегріли температуру. За великий процес випаровування лишньої тої, воно піднімає верхній слой, який вже зробив плівку, і робить отаку мандаринову шкірку. Тобто з температурою також, тут є важливо середня температура п'ятнадцять-вісімнадцять градусів і гарне провітрювання. Тобто, щоб постійно було легеньке нагнітання, свіжий приток повітря, тоді воно все буде класно. Ну, то, що хотілося наголосити, бо... бо...
Так, закінчили ми проект, проект. Е, коротше, я колегу, як приїхав колега, то його звати Ігор, вернись, Льош, до камери.
Приємно.
Це він <laughs> теж столяр. Хотів десь для свого рідного села, так як я десь там вже казав, робить церковні двері. Та й попросив би ми йому зробили такі пано, пано в стилі, ну, типу, щось під образ, але то не є образ, то є пано, нарізати на ці, на двері. Ще один столяр зайшов, то його напарник, який, який з ним працює.
Подільник, подільник.
Коротше, забирає, та й, та й думаю, ще зазніму. Е, Міша зніме Юра, покажи в обличчя, який він радий.
Так.
Йорч, а ну кажи щось. Що, Йорч, як вийшло? Кажи.
Дуже супер, дуже задоволений. Я думаю, односельчани мої теж будуть задоволені сильно.
Та да. Та на яке то село робимо?
Село Сянки.
Село, о, так, то Сянки.
Село Сянки.
То там, де лижна траса.
Там де лижня база. То якраз коло самої бази.
О, то ми все. Все, пара, парафіяни, я любитель всім дуже лижів.
Якраз будете приїжджати на базу, на лижі. На лижі і все.
О, тут це. Так що отак вийшов.
Я там маю квартиру, будете приїжджати в гості.
Вийшов наш проект. Е, дай мені, я тебе ще зніму.
Дуже гарно, дуже гарно.
Дай, дай. Так, хочу показати, хто над тим, хто це так гарно нам розмалював, розпатинував, то мій синок Михайло, Міш. Ано, такого помахай, молодець. Так що, дивіться, посидів, зробив, зробив класно.
Що, будемо прямому ефірі тепер, так? Дуже, дуже гарно.
Добре, хлопці. Все файно вийшло, я думаю, що так як ти, Ігорка, і парафіяни будуть задоволені. Ну, та й і ми, бо там в Сянках, певно, будуть самі крутіші двері в Турківській районі.
Сто процентів, сто процентів.
Чи нема Турків, Самбірський район тепер.
Тут тепер Самбірський, так.
А, так.
То точно саме крутіше. Я там був в багатьох церквах. Такого я не бачив такої краси.
Все, давайте, хлопці, удачі, помахайте руками, все, удачі.
Все, всім гарного дня.
Всім. Добре.
Бери, Іван, то в мене би не впав.